Отримали шикарну газонокосарку від бренду GTM, бензинова з чотирьохтактним двигуном, самохідна. Це не що немаловажливо. А саме цікаве, це те, що в неї є електростартер. Тобто є акумулятор, в комплекті є зарядний пристрій для акумулятора. Ви заряджаєте і потім користуєтесь електростартом. Не потрібно вам ручку цю дергати. От так от відкрию. Класний 5,5 кінських сил двигун. Ширина захвата 53 см. Це шикарна взагалі ширина захвата. Висота регулюється косіння ось за допомогою такої ручки. Є аж 7 положень висоти різної. Ось можна регулювати швидкість ходу. Зараз запустимо і покажу, яка вона в роботі. Запускаємо за допомогою електростарту. Шикарно, запускається, подивіться. Яка краса. Ще одна цікавий факт про дану газонокосарку. Можна сюди підключати водичку і промивати ножі. Ось спеціальний бистроз'єм є. Шикарно, ось ще раз повторюсь, не втомлюся казати, що класна газонокосарка. Ось такий збірник для трави. Регулюється швидкість, ручний старт, електростарт з акумулятором, бензинова чотирьохтактна самохідна. Такі газонокосарки, ще багато чого іншого можете придбати в нас. Звертайтеся за номером телефону або робіть замовлення на сайті.